Добрий день, діти! Скажіть, малята, а яка зараз пора року? А який місяць? Так, квітень. У квітні все навкруги розквітає. І дерева, і кущі, і квіти.
Дітки, давайте ми з вами уявно погуляємо у саду, де цвітуть яблуні. Зверніть увагу на ці дерева, що вирощувались багато років. Цвітіння дерев навесні – це справжнє диво. Коли цвіте яблуневий сад, це надзвичайно гарно, краса в природі, аромат квітів чується у повітрі. Давайте розглянемо, що є у яблуні. Стовбур, гілки, листочки, квіти. А якого кольору квіти? Так, вони рожево-білого кольору. Пропоную вам цю красу передати у своєму малюнку.
Для роботи нам потрібні фарби, пензлики, стаканчик з водичкою, вушна паличка, аркуш паперу. Спочатку ми, дітки, з вами зробимо фон нашого листочка. Для цього ми візуально свій листочок поділимо от навпіл і розфарбуємо. Це в нас буде небо. Небо восени світло блакитного кольору. Малюємо, додаємо трошечки білої фарби і розфарбуємо цю половинку. А другу половину розфарбуємо зеленим кольором. Так ж само. Можна використовувати, дітки, широкий пензлик. Починаємо малювати яблуню. Намалюємо спочатку стовбур. Проводимо знизу вгору довгу лінію. Від стовбура проходять гілочки. Вони тоненькі. Від стовбура вгору малюємо гілочки. Від основних гілочок намалюємо тоненькі гілочки.
Ось так. Намалювали ми дерево, і зараз нам треба намалювати квіти. Далі намалюємо квіти. Вони рожеві, тому ми до білої фарби додамо трошечки червоної фарби. Я це вже зробила заздалегідь. Малювати квіточки ми будемо пальчиком вказівним. Вмакаємо фарбочку і рахуємо у квіточки 5 пелюсток, тому ми робимо 5 відбитків. Ось такі квіти виходять. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. На дереві квітів багато. Дітки, а хто полюбляє прилітати до квітів? Хто збирає медок? Так, бджілки. Так, малюємо по всьому, по всьому дереві. Намалювали квіти, а зараз ми вушною паличкою жовту фарбу вмочуємо і намалюємо серединку квіточок. Добре, набираємо багато фарби і знаходимо серединочку ось таким чином, притискаємо. Подивіться, які гарні, красиві виходять у нас квіточки. Дітки, додамо ще травички, намалюємо зеленим кольором. Так, ось так. Ось яка гарна квітуча яблуня вийшла в мене. Я вам бажаю гарного настрою. Без цього малюнок не вийде. Малюйте, будь ласка, а я чекаю на ваші роботи. До побачення!